Люди, які знайшли в собі дивитися новорічний квартал дев'яносто п'ять, ну, пишуть досить гнівні коментарі. Я не дивився, але хочу вас запитати, чи дійсно там були жарти, які зовсім не жарти. Пишуть про те, щоб сміяли якусь жіночку з Скадовська, здається. І взагалі було багато жартів, які, ну, скажімо так, не у воєнній країні. А, напишіть, хто дивився і які ваші враження про новорічний квартал. Я не дивлюсь квартал дев'яносто п'ять, починаючи з дві тисячі тринадцятого року. Мені завжди здавалося, що їхні жарти – це приниження України. А сказочна Русь, яку ви, напевне, знаєте, то взагалі жесть і треш. Там всі чиновники України були якимись дивними і не такими. Був тільки один мудрий – Владімір. Ну, ви знаєте, зрозуміли, про кого йдеться. Мені це тоді здавалося абсолютно неприйнятним. Ну і ще це все було, звісно, російською мовою. А тепер ці ж люди, деякі з них, зокрема, які сценарії писали, говорять, як потрібно поважати, і мова має значення. Мова має значення, але не тоді, коли ти робив одне, а потім якось дивно починаєте робити інше. Мова має значення, і мова має значення тривалий період. Не можна три роки тому назад про це не думати, а потім якось різко мова стала мати значення. Так не буває. Знаєте, це тоді називається політична кон'юнктура. Не хочу казати інше слово. Кон'юнктура політична. От як вигідно, так і буду казати. Я ніколи не забуду, як колись почали вводити, а вводити це почали, здається, ще при Януковичу, а потім при Порошенкові квоти на українську мову на каналах українських. І як тоді, тоді, тоді одна студія дуже-дуже не хотіла цього і вибивала собі, ну, як казали деякі експерти, російськомовну частину ефіру. Зараз все перейшло на українську мову, і це не можна не вітати. Але жарти, жарти, як на мене, залишились, на мій погляд, ну, не такими, яким, які заслуговують інтелектуальні українці, да і ще в країні, яка перебуває в стані війни. Ваше враження можете написати в коментарях. Ми не банимо за думку, ми банимо лише за хамство і грубіянство, а також за не зовсім адекватність в сприйнятті світу. Все інше, будь ласка, ми не прикриваємося, як це роблять деякі чиновники, політики, а, да, і діячі культури, які банять миттєво, якщо їм щось не подобається. Спробуйте щось написати у них в Фейсбуці або ще де-небудь. Ви будете забанені. Телеграм в шапці профілю.